Всім привіт! Сьогодні в нас такий невеличкий обзор. Я ось послідню наклейку на нього вчепив, на наш пропашний культиватор. Хто за нами слідкує, той бачив, який в нього був стан. Не зовсім такий був добротний у нього. Що зробили? Все до болтика. І вийшло в нас отак. Отакий у нас культиватор. Це в нас культиватор К П К п'ять і шість. Агротех ось виготовляє. Що було по ньому, по цьому культиватору? Був він в такому стані у нас, плачевному. Купили ми його Б У. Так вийшло, що ну, підвернулось нам. Була можливість купити задешево. Стан був плачевний, по секціям там трошечки були проблемки. Все це ми до болтика розібрали, зробили, викрасили, все ідеально. Які були нюанси? По секції, дивіться, все було ближче. Ну, повністю все. Оце одне єдине, що болтів я таких не знайшов, вже не хотів їхати купляти. І оцих стрімяночок, ну, я не думаю, що там щось таке страшне все. А так все перекрашено. Е, стійки оці, кожна знімалася стійка, наскільки вже заморочилися ми, що це, ну, хотілося для себе зробити класно. Просто ідеально хотілося зробити. Отак ми його зробили. Розібрали все. Я там був в ролику показував, що хочу я поміняти. Поміняти що? Хочу я лапи. Тобто всі лапи, всі нові. А ті осталися в нас, в принципі, на запас. Ну, то якось так. Чого захотів я поміняти всі лапи просто на нове, все на нове. Е, стрілочки оці. Вроді, оті стрілочки були, скажу вам, непогані. Тобто ними ще можна було якийсь сезончик відпрацювати. Но отут, отут де болтик, от всі вони лопнуті були. Чого так, не розумію. Ну, видно, жизні йому дали такої величенькові. Ну, хоча цей культиватор одробив всього рік, один рік. І так вийшло, що люди переїхали з Покровська, до нас тут стали, бо там ситуація не зовсім хороша у людей. Люди багато землі там втратили. І вони продавали, ми так купили. Він рік відпрацював і просто стояв.
Було все облізше на ньому, повністю все. Оце ми так його доводили до ума. Просто подобається, коли воно все зроблене. У нас теж буде багато проєктів, там лоточок, е, ця дискова борона. Ну, тобто подобається, щоб воно більш-менш було в гарному вигляді. Так, коли ми забрали його, цей культиватор, резина була в разнобой. Ну, просто в разнобой. Не знаю, десь уграли, може, скат, не знаю. Тобто, оцей один скат таке ще й нічого. Ну, от бачите, майже-майже він тут нічого і не їздив. А інший був зовсім другий. То мені прийшлось, бачите, нульс заказати і все. Ну, можливо, потрібно було заказати мені і сюди ще, щоб був нульс взагалі. Ну, нормально, нормально ходить. До речі, тут стоїть все просто без камерка. Даже навіть якщо і пробив, десь щось підкачав, якщо щось не дуже таке, <laughs> навіть шурупа якогось укрутив і тобі хватить там доїхати додому. Все. Був облізший він повністю. Оце все наскільки було облізше. Коротше, пеку йому хорошого такого дали. Ми це все ґрунтонули повністю. Почистили все. От бачите, тут стрімяночки. Оцих квадратиків не було. Одірвали, коротше. Ну, видно, мабуть, непогані були хазяєва, робочі робили. Хто там за чим воно дивилося? Ніхто ж, ну, ви самі знаєте, коли робочий працює, чи воно йому потрібно, аби бистріше той день одробити та й чесати додому. Ну, то таке. Все це зроблено, воно знизу ось тут. Ці стрімяночки. Оце так якось. Наклейки я замовив, щоб було. Я хотів создати той вид, який іде з заводу. Всі наклеєчки повністю, повністю, повністю. Брус, загрунтоване все. Бандажі ці не захотіли ми міняти, воно все працює. Десь, якщо що, гавкне, ну то таке. Замінимо. Тут, в принципі, нічого. До речі, щоб зняти було цей косинець, болти ми так не змогли відкрутити. Прийшлось різати. Відрізали, потім тоді зняли інші болти. Класно, все хорошо. Це такий ми вид йому создали. Будемо ось працювати. А ну напишіть, в кого є такий пропашний, як він працює. Ось бачите, транспортне. Тільки клац, засунув туди. Якщо ти приїхав на поле, в транспортне, клацнув його і все. А, оті ж колеса, ті, що ось дивіться, я покажу. Можливо, хто, хто не в курсах. Оці ось колеса, які, ну, переїжджають, коли вони в транспортному. Ти приїжджаєш на поле трактора, ти ставиш на косинець. І оці ось колеса ти також, воно на пальчиках, тут все легко, ти переставляєш. Ось дивіться, є тут такі Отвори, сюди колесо ставиться, воно у полі працює як ще як опорне. Самому приємно і дивитися, і щоб воно в тебе стояло, зроблене, доведене до якогось ума, який він був тоді, як ми забрали, який він зараз став, то самому приємно дивитися. Тут також у нас наклейки, катафотики, все це поставилося. Правда, з оцими стойками ми заморочилися, кожну знімали, кожну робили. Ну, як, як сказати, викрашували. Який був прикол по, по цьому культиватору? Ціна питання була така там, ну, невелика, все, все було нормально. Забрали ми цей культиватор, поїхали з батьком, подивилися, бомба, класно, забираємо. Все. Но тут повинно бути дев'ять стійок. У нас було вісім. Десь одну загубили вони, все, немає. Прийшлося мені заказувати повністю секцію з усім. Заказали ми секцію. Секція нам прийшла. Ось вона. Нова, новісінька ця секція стоїть. Вона не працювала жодного дня. І який був прикол? Вони в нас стояли на сімдесят шість. Я не знаю, що розпахували на полі, но стояло міждуряддя сімдесят шість. Чого так, не понімаю. І тож вони так здвигали, здвигали чи роздвигали їх. І десь одна секція пішла. Ну, тобто її не було. Ну, то таке. По оцій секції осталося. Ну, давайте чи по любій секції. Ну, оця вона зараз не заштопорена. Це вона в робочому стані зараз. Зараз я вам покажу. Дивіться. Ну, просто покажу на цій, щоб було удобніше. Оці болти, пантографи. Багато хто написало, що болти попідзакисали тут. Не всі, но були у нас такі, що е, не ходили на втулки, а ходили на болтові. Потрібно було його зробити. Я думаю, чого воно так, що воно просто стоїть, не працює. І от тому десь грязь, десь щось, і воно там, чи таке як пластмаса, чи воно просто на болтові з гряззю закисло так, що коли ми вибивали, аж болт гнувся. Ну, напоминаю, це не на всіх. Що, стоять повністю у нас нові болти. І ми зробили по-умному, щоб більш такого не було. Райбер на двадцять, в пластмасі буквально, ну, одну секцію, це хвилин три, раз, два, все готово. Болти, так сказати, не дуже дешеві, ну але ж прийшлося всі міняти. А ті старі болти будуть і якоби як запасний варіант, десь щось можна там нарізати, е, ту різьбу, вибрати десь якийсь кращий, ну мало ли що може бути. Все працює повністю. Дивіться, як ходить, ось зараз ось сюди. Дивіться, я ось буду піднімати. Подивитися, як секція ходить. Секція ходить на втулочках.
І просто красота. Ну, важка. Важка секція. Це все в зборі, я не знаю, там кілограм вісімдесят, мабуть, секції. Не буде такого, що вона не буде рити. Лапки теж заморочився. Заморочився, дійсно заморочився, що це просто. Уже готовимося ми. Там кукурузка перша у нас піде. Крайню лапу не ставлю. Ні звідсіля, ні звідтиля. Ми не ставимо. На цю ось ми не дивимося. Ось на цю. Ось, пожалуйста. Ось отак. А як отак виставлено. От я виставив, більш-менш питався їх виставити в одну площину, щоб воно було все, все просто ідеально. Цієї не було. Це вирізалося, наклеєчка так само вклеїлася і бувай здоров. Ну, оце такий невеличкий обзор у нас вийшов даного агрегату. Я думаю, ми ось поїдемо в поле, познімаємо, ще щось на YouTube знімемо, на TikTok знімемо, на той самий Instagram. Покажемо, як він працює. Ви напишіть, як у вас він працює, які можуть ще там по ньому бути якісь нюанси, на що потрібно звернути увагу. Но все ми перебрали в ідеалі. До речі, просто отут ось цей крючок, якось я без унімання, сюди ми його ось не приварили, оце одне єдине, що у нас не вистачило крючка. Ну, ми, ми грузити його не будемо, ми купили його для себе, щоб працювати. ка пе ка п'ять шість. Зроблено все в ідеалі. Правда, коли ми його красили, попали. Попали ми дійсно з ним трошки. Сіру покрасили. От, бачите самі, як вона зараз виглядає. Переведи, будь ласка, покажи. Сіренька, сіренька як? Лягла чітко краска. Вообще взагалі чітко. Ми висохло все. Жовту красимо. Тільки покрасили, пішов дощ. Йо-майо. Давай її знімати. І почали ми її чистити. Чистили, чистили, коротше, вичистили все, повністю все. По новій покрасили. Вже в краску додавали затвердителя, щоб воно швидше і мощного купляв я, щоб от бігом все схватилося і все. Так що, оце таке, бачите, це він двадцять перший рік. Рік поробили, двадцять другий рік почалася війна, і люди приїхали, стали, і більш він не працював. Тут наклеєчка навіть нова-нова. Оце такий обзорчик у нас вийшов по ньому. Пару запасних лап у нас крайові, і ще там одна у нас є лапка. Тобто на запас у нас три, три лапки. Так що, в кого є такий агрегат, напишіть, як він працює. Ну, те, що я бачив по обзорах, ну це, це просто красоту він робить. Всім гарного врожаю, мирного неба, дощу вам побільше. Соня хай сипе тонн по п'ять, кукурузка теж радує.
А ми трошки заморочилися. Наші, я ж кажу, проєктів у нас багато. У нас дискова борона, наша уда, може там лоточок. Ну, це все буде літом. Так що всім бажаю удачі.